Слово Боже вічне, незмінне, откровення Слова Божого. Біблія каже, що це дорожче за золото, тому що откровення в тебе ніхто не може вкрасти. Откровення Слова Божого – це міцний фундамент, на якому ти можеш побудувати своє життя. Розуміння того, що Слово Боже, воно не змінюється, для нас це є надія, що якщо у тебе є Слово від Бога, це буде так і амінь. Часто люди дають обіцянки і їх не виконують. Не завжди це тому, що люди там злосні брехуни. І ні, це доказує, що ми люди. Інколи людина не виконує якусь обіцянку не тому, що він поганець такий, розумієте, а тому, що обставини склались, а він не може ці обставини змінити. Люди змінюються, обставини змінюються, все в світі змінюється. А Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Амінь.